Близнюки, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, що ж буде відбуватися з вами в лютому 2024 року. Налаштовуйтесь. Спочатку ваша енергія. Мій дорогий друг. Мені здається, чи в когось вже була ця карта. <laughs> Не пам'ятаю, в кого саме, але ніби я її вже десь бачила. Так, про що вона в нас тут? Це про спілкування, про те, щоб знайти близьку вам по духу людину, про те, щоб зростися з нею, ніби як зростися з інтелектуально, я маю на увазі, тобто ви зауважуєте, наскільки людина, з якою ви будете спілкуватися в лютому, наскільки вона відповідає вашому внутрішньому світу. Будете ніби проводити таку аналогію між тим, що є у вас всередині, і те, які люди вам трапляються, і як ваш стан впливає на людей, яких ви притягуєте. Але однозначно з'явиться у вас якийсь друг, про якого будете думати, який буде вас, навіть я б сказала, підтримувати. Він все-таки ось ніби як зібрався її кудись вести. Але вам подобається ця позиція, вам подобається спілкування, і ви готові відкриватися. Але не повністю, а так трошки. <laughs> Це цікава енергія, близнюки. І дуже красива карта. Подивимось, що в нас тут з подіями. Недавнє минуле у близнюків. Теперішнє, тобто середина лютого. І кінець лютого. Чого близнюкам очікувати? Так, ну що ж.
О, цікаво, дивіться, колісниця, семірка пентаклів і відлюдник. Для когось з близнюків це могло бути початком роботи над тим, щоб купити транспортний засіб, на те, щоб навчитись на ньому їздити, на те, щоб переїхати кудись. Могли бути також присутні різні переїзди короткострокові, різні відрядження. Ну і по відлюднику ми зараз його уточнимо, бо тут близнюків одна робота і одні відрядження. А відлюдник, ми зараз побачимо, що він нам скаже, чи це ви і ваш стан, та, як ви себе поводили. Відлюдник. Так, ну по цих картах мені все-таки відчувається, що це ви, що ви почали тримати дистанцію для того, щоб щось зберегти для себе, ніби якусь свою зону комфорту чи що. Ви перестали бути такими якимось комунікабельними чи що. Тобто ви зрозуміли ліміти, чого заслуговують певні люди. І далеко не всі ваші знайомі заслуговують знати, як у вас справи. Тобто тут іде через відлюдника бажання відсторонитися і, ну, жити, так би мовити, в своєму ритмі, в своєму світі і більше бувати в якихось таких філософських, ідейних моментах, ніж спускатись в цю жахливу реальність, скажімо так. І цим ви зберігаєте таким от чином свій комфорт, свою зону комфорту, інтелектуальний комфорт, зокрема, могли для досягнення певної мети, яку ви собі поставили, видно, що ви багато працювали, є ось король чаш, могли спілкуватися з якимось чоловіком водної стихії, він вам міг допомагати в чомусь. Видно, що через відлюдника так ви стабілізуєте зараз свій психічний стан. Відлюдник достатньо мудрий для того, щоб нікому нічого не доказувати. І, скажу так, не показувати своїх справжніх почуттів і намірів. Це не добре і не погано, так просто є.
Чи відчуває відлюдник самотність? Ні. Бо він сам вибрав. Він сам вибрав цю свою зону комфорту. Так, середина лютого. Ох. Шут, сила, двійка чаш. Тут в когось з близнюків може намітитись нове спілкування романтично-еротичного <laughs> характеру. Але ми зараз це прояснимо. Тут ви йдете в щось нове. Ця двійка чаш нам про що говорить. О. Маг, десятка жезлів, шестірка чаш. Ви ніби скидаєте з себе груз минулого. Ви перестаєте варитися в минулому і починаєте думати про майбутнє. Починаєте розуміти, що ваші стосунки з іншими людьми, там протилежною статтю, залежать від вас в першу чергу. Від того, як ви себе поставите. Ну, от багато ілюзій може бути, багато може бути варіантів розвитку подій. Навіть не скільки ілюзій, скільки от важко вибрати, важко зачепитись за щось одне. Багато спілкування, дивіться, тут лицар чаш, паж чаш, тобто тут можуть йти дві людини, які будуть з вами хотіти спілкуватись. Один навіть може приїжджати, наприклад, до вас. Ну, да, дивіться, шестірка, що ми бачимо? Шестірка мечів, смерть, зміна координат, да, тобто людина міняє якісь свої координати і от візьме і до вас приїде, бо буде про це говорити. Знаки уваги тут будуть вам. Але по шестірці чаш це цілком може значити і те, що вибір то у вас є, да, але вам це все, <laughs> скажімо так, не дуже потрібно. Вам більше подобається мати цей вибір, ніж конкретно когось вибирати. А шут. Давайте ми тут цього дурня і блазня. Ой, тут є бажання і нетерпіння вже отримати якийсь результат.
Комунікація якась швидка може бути, тобто багато спілкування, багато де треба бути дуже політкоректним, скажімо так, тобто те, про що я говорила там на початку розкладу, не показувати своїх справжніх емоцій в спілкуванні з людьми. Ну, по шуту однозначно ви тут для себе розпочинаєте щось нове. Щось нове, яке тісно пов'язане з вашою сім'єю, з вашою родиною, з корінням, родоводом. От. І ви будете, ну, старатись чим пошвидше отримати результат. Ну, можливі конфлікти на роботі. Це куди ж без цього? Конфлікти через вашу успішність можуть бути. Ну, так, ви собі намітили вже план на якесь майбутнє своє, накидали його і будете робити все для його здійснення. І пришвидшуватись, і прискорюватись. І це все робити так з оглядкою, з думкою про свою сім'ю, про свою родину. Серцевина розкладу тут сила – це про сприйняття себе сильним, мужнім, фізично привабливим. Також сила може бути роботою над своїм тілом, над своїм здоров'ям, приборканням своїх внутрішніх вовків, які їсти хочуть кожні 2 години. Так, тобто центральна карта розкладу, сила, це ваша спроможність поміняти як свою фізичну оболонку, так і внутрішню. Вам тут все по силах. Кінець лютого для близнюків. Так, а тут ми прояснюємо вісьмірка мечів. Що тут таке? Якісь обставини вас сковують. Якісь обставини вас сковують. Да, тобто вам, ну, не вийде у вас так швидко результату отримати, тому що ви залежні від чогось, від когось, від цих же ж обставин. Ну, от, і треба, скажімо так, взяти паузу, не ривками це все робити, а потрошки, поступово, Можливо, працювати більш своєю концентрацією, своїм моральним емоційним станом. По повішеному це ситуація, яка на невизначений термін, скажімо так, ставиться на паузу, для того, щоб ви могли чіткіше свої цілі побудувати. От може стосуватися заробітку, дітей, як варіант по пажу пентаклів, це може бути питання, от, можливо, треба там переїхати для того, щоб моїм дітям було краще навчання, там, чи перевести дітей в іншу школу. Ну, такі питання от вони можуть поки що затягуватись, бути невизначеними. Місяць. Місяць – це про роботу з психікою. Ну, тут воно мені виглядає як якісь ваші внутрішні конфлікти, внутрішні установки, пов'язані з грошима. І ви будете працювати над ними дуже активно. Будете от позбавлятися від них, перестати сприймати гроші як щось таке, скажімо так, страшне, яке приносить лише страждання. Не тому, що їх багато, а тому, що їх мало, наприклад, да, як варіант. А просто як енергію. Ну, я цей місяць бачу як ваші внутрішні конфлікти більше. Так, і колесо фортуни. Це про те, що to be continued, да, як то кажуть. В наступних серіях слідує. Ну, спілкування з рідними, з близькими, якісь свята. Клас, вау. Реалізація себе в колективі, відчуття себе сильним, здоровим. Взагалі будете займатися здоров'ям, можливо, будете якісь свої проблеми там харчові виправляти, в кого є з алкоголем проблеми. Тобто тут ви будете активно працювати для того, щоб свою фізичну оболонку, свій фізичний стан покращити. Бачите, як гарно, близнюки, ви тут і внутрішньо будете працювати, і зовнішньо. І колесо фортуни нам говорить про те, що все ще попереду. Так, воно ще не прокрутилось, ми ще результату не знаємо, це все в майбутньому. Можливо, це вам така підказка не жити майбутнім і не жити минулим, а жити тут і зараз. Надіюсь, цей розклад був для вас цікавим. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку. До наступних відео, до наступних зустрічей.